Так, всім добрий день. Їдемо ми сьогодні теж на закупи, але на початку їдемо на базарчик. Ну, ви з нами. Сьогодні неділя, хоч вона й торгова неділя, але людей немає. Це вже скільки? Почти десята година, а людей на вулиці нема. О, бачите, їдемо і нікого. Так, кой-де їздять якісь машини, з собачками люди гуляють. І туман сьогодні якийсь. Така димка. Світофори не працюють, треба їхати по знакам. Так, їдемо далі. Зараз подивимося, що тут на базарі. Тут трошки людей побільшало, поближче до базару. <clears throat> Маю надію, що буде де поставити машину. І це що тут, помниш, була ця... м, машини продавали, а зараз хвоїнки.
А, елочки продають.
Угу. Бачиш, яку рекламу поставили на машинки.
М. Небагато людей на на базарі.
Да? Ну зараз. Ні, ну головне, щоб продавці були, щоб ми купили те, що ми хотіли.
Може, тільки сходяться все.
Так воно ще ж десята година вже.
Ні, ну так а утро яке було, бачиш.
Та утро таке, да.
У восемь тільки світать почало.
Ну, може так. Бачиш, люди на таксі. <laughs> Базар їде. Та ні, машин дивись скільки. Значить же ж люди є, ні, ну, конечно,
Ну, місто є там, може, десь.
намного менше, чим звичайно. Ще десь. О, хтось картошечку купив. Зараз, можливо, і ми купимо. Ну, все зависить, яка ціна. Так, зараз тут поставимо. Так, це вже, бачите, ми тут на базарі. Ну, <clears throat> не повністю все зайнято, ну трошки люди є, покупці є. Небагацько. Но є. Зараз тут трошки подивимося. Де підемо, підемо фруктики, овочі вибирати. Ну, тут теж на всіх рядах трошки є одягу. Зараз треба туди підійти, подивитися наволочки такі новорічні.
Такі новорічні наволочки. Красиві так виглядають. Прямо як три D. І новорічний постіль, бачите. Сніговички, Діда Мороза. Тут тут гуляємо, дивіться, яка собака. Здоровий дог. М-м. Таке теля ходить по квартирі. Добре. В'ябки, ну, виглядають красиво. Через камеру так іще дивись, як блистять. Добре. О, редиска по три п'ятдесят.
Чорт, ну так не
Треба чеснок один взяти.
Якийсь він такий, там мені більше понравився.
Ну, значить, візьмемо там. Добре, пішли. Так, це вже ми в Інтермаші. Ну, не в Інтермаші, це ми, де ми? В галереї в Свідницькій. Взяли каву, бо замерзли. М-м. Хороша кава. Замерзли. І вирішили. Ну, то, що ми не вирішили, ми собиралися сюди, в галерею. Зараз трошки посидимо, відпочинемо, де підемо. Так, отут ми сиділи на лавочках, пили каву. Ну, я ще п'ю. Світочка вирішила мене привести до цих іграшок. Говорить, давай купимо якусь маленьку для нашої ялинки. Ну, ось таких.
Може, може уточки такі, я не про уточки.
А ну де? А, прикольненька така. Утки, уху.
Угу.
Хто пам'ятає такий мультик? Вон білочка, дивись.
Часика не бачила.
Бачиш, білочки, міньйончики.
М.
Що це за поросен?
А, міньйончик.
Ну да, міньйончик.
Твої родичі.
Мої, да. Ну, якісь вони лупасенькі, не дуже такі симпатичні.
Що, купим? Ні?
Тобі подобається? О, там даже бутилочка є.
Така.
Добре, зараз ми виберемо якісь малолетки. Там вон такі здорові є. Класні такі. Ну, красиві, красиві. Добре, давайте. То неудобно пити каву, вибирати і вам знімати. <clears throat> Так, це ми там попили каву, я е, збігав, оплатив ще трошки паркінг, щоб можна було гуляти більш спокійніше. Купили зі Світочкою там трошечки маленьких ігрушечок. Ну, ми вам покажемо. Вже вдома побіг я до Світочки, вона там побігла в інший магазин. Будемо щось вибирати. Так. Це ми вже в Юскі, знайшов я Світочку. Вибираємо, там вибрали вже одне покривальце. Ну, бо хотіли взяти більше. Ну і вже його поміняти його. Зараз ще подивимося щось. І візьмемо того покривальця да підемо.
Ми там хотіли ще коробочки купити. Ну, ми сам покажемо. Так, тут корзинки для білизни. Теж такі коробочки. Всякі різні. Це для кухні, бачите, такі з кришкою. І всякі різні кухонні полички, прищепочки, ручнички. Нам не треба такі рушнички.
Та ні, колись такі брала вже.
Да? Брали?
Ну, такі.
Я вже не пам'ятаю. Отакі?
Ну, непогані.
Ну, на, ну да. Такі м'ягенькі. Що там у нас по складникам? Е, Стопроцентна бавовна. Оці.
Ну, да.
<clears throat> Добре, пішли ми. Що ти тут? Такі хочеш ці тарілочки?
Та ні, дивлюся, дивлюся.
О, у нас така є. Ми тут покупали. Да, це таку? У нас...
Ну, така клеенка интересная.
Чуєш? Ми ж тут купляли, у нас така сама є.
Ну да.
Тільки, по-моєму, трошки менше у нас, да?
Угу. Ну, цвета такой у нас.
Яка? Отака.
Ну, такой самый.
Тільки трохи менше, да? Да? Та ні. По-моєму, трошки менше. А може, мені здається.
Така сама, да. Клеенка така,
Ну, така новорічні мотиви. А там вверху теж.
ну, не там клеенка, це як ткань.
Дід з бабулькою. Оце ткань? Ну, щось таке воно, да, прорезинено таке. Таке воно, мабуть, і воду отталкує. Хочу собі таке кресло. Клас. Тільки, правда, у нас немає куди її ставити. Ну, взагалі, на майбутнє. Колись хочу таке кресло, такий столик спеціально для комп'ютера, ноутбука, щоб я це так, опа, сів. О, класно. О, як удобно же. М-м, класно. Так сів би тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сидів, монтував. Отак от крутився. Класно, удобно, я вам скажу, кресло. Да, прикольно. Ну, це кресло, бачите, стоїть шістсот злотих. Це знижка, а так його повна ціна, ціна тисяча чотириста злотих. Фіга собі, я вам скажу. По повній ціні б його, конечно, дорого.
А так вообще воно симпатичне і удобно. Дуже-дуже-дуже зручно в ньому. М. Бачите, там всякі от регулятори.
А то вони десь показували вибрируюче таке кресло, поняв, із масажером м'які.
Ну. О, типа такого. Оце?
Угу.
Оце воно масажировано?
Да, десь.
А, вон написано. О.
А тут
Да, дивіться.
сідаєш, пробуєш.
Ну так сідай.
Ну, я не знаю.
Дай-ка мені цей. Ні, мабуть, він не підключений.
Ну, мабуть, ти сідаєш, і воно шию і спину довго.
Да? Прикольно.
А це удобно.
Да? Та я ото сів і говорю, хочу от таке кресло.
А тут ось.
Теж теж є з пультом.
Ну,
А ну дай-ка мені пульт.
ну, воно не работает.
А, ну не підключено, мабуть, просить надо работників, щоб...
Да, если покупаешь, то просто повеситься.
Оце перше дві тисячі. А, тисяча двісті. тисяча двісті, вот он. А це переверни. Немає тут ценника?
Ну, я не бачу.
А, тут даже має бути тут, ну немає. Ну да. Це ж таке, як під барашок. І пуфік тут такий. Добре, побігли. Так. Іду я до машини, бачите, вони мої купили. Ну, а що купили? Ну, вдома подивимося. Зараз я піду до машини і піду знову до Світочки. Це, як бачите, ми вже в Інтермарші. Трошки там зробили закупи.
Я ще
Світочка от ще яблук нам добавила. Купили муку ментально, там Світочка щось готувати буде. Такий салат, апельсинчики, такі два тістечка, брокколі, пор. Ну і далі будемо скуплятися, бо час. Нам ще залишилась годинка оплаченого паркінгу. Можливо, спіймання піду і ще добавлю. А це, бачите, цілі флаки. Тобто не порізані, то ми от недавно я вам показував в цьому в еклерки, які вони порізані, а тут воно цілі. Береш собі і ріжеш, які хочеш.
М'яско на розсол.
Це вона де буде двадцять четвертого, дванадцятого, ждать получення.
Е, де ти бачиш? А, да. Е, упаковано дев'ятнадцятого. А сьогодні яке? двадцять, двадцяте, да?
М.
Вчора упакували. О, тут теж така шинка вон є.
шість тридцять чотири за цю.
Ну так. За цю упаковку кілограм за одинадцять п'ятдесят. Добре, зараз виберемо, підемо. Це ми підійшли до цього холодильника з м'ясом. Крилишки. Ну, ми вже взяли на холодець. Сердушки. А що тут? Немає нічого з половинки? Ну, по сорок вісім. А ото по, ого, по сімдесят два. Добре, пішли ми вибирати. Бо без вас бистріше. Це ми підіймаємося вже на паркінг. Зробили закупи і їдемо додому. Що ти трошки заморився сьогодні з цими закупами, да?
Угу.
Бігали туди-сюди, туди-сюди. Ну, а що, треба робити ці закупи? Так, це вже я виїхав. Хочу поїхати помити машину. Бо машина така грязна. Це приїхали закупи, воно ви все бачили, да? Трошки там попили каву, перекусили, і це вже стемніло. І хочу виїхати помити. Бо як пізніше там ніколи буде. А завтра ще на СТО треба їхати. Треба ремонт машини завтра зробити. Ну, це все по плану. Ну, а так. Вже включуся вам на мойки. І що ви думаєте? Я на мойці. І так, знову тут колейка. Знову тут черга. Передо мною була одна машина, але тільки під'їхав і вона заїхала. Тобто я наступний. Як тільки зараз освобождається місце, то я заїду. І будемо мити цю машину. Хотів сказати посуду. Е, хоч уже время, вже вечір. А мабуть, тут е, машина <laughs> приїжджає, машина уїжджає. Добре. Будемо чекати. Ну а що? Так, оце вже запінув машинку.
А там колейка далі собралася. Дивіться, яка вона грязна. Ну, все собирається, там собирається. Як тут нормально помиєш машину? Тут от миєш, десь потеться, всі дивляться на тебе. Давай бистріше мий машину тобі. Заглядають. Ну добре. Зараз помиємо.